У Харкові тихо. Та протягом минулої доби російські окупанти продовжили обстріли населених пунктів Харківщини, розташованих вздовж державного кордону з Російською Федерацією та лінію зіткнення.
Зокрема, з мінометів реактивної та ствольної артилерії ворог обстрілював міста і села Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Є цієї доби поранені через обстріли, інформують медики.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненням госпіталізований 42-річний чоловік. Крім того, чоловік 76 років звернувся до медиків з пораненням, отриманим напередодні.
Як звітують рятувальники, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, цієї доби не зафіксовано, але є, на жаль, пожежа через спрацювання ворожої міни.
На міну в полі наїхав трактор. В результаті вибуху постраждав механік, а сам трактор загорівся. На момент прибуття рятувальників площа горіння склала 25 квадратних метрів. Подія трапилась біля села Погонівка. О 7 ранку вогнеборці ліквідували пожежу.
Розмінування на Харківщині триває. За добу знешкоджено 412 вибухонебезпечних предметів, але мінна небезпека все ще висока. Застерігають у штабі оборони та закликають бути обачними. На лінії фронту українські військові тримають позиції та продовжують вести бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дайнеко, Харьковские известия.